Відтепер Вінні не протестує проти Парижа. Зірка мадридського Реала Вінісіус Жуніор всерйоз розглядає варіанти з переїздом до столиці Франції. Якщо вірити іспанському ресурсу Спорт С, бразилець не проти стати одноклубником Іллі Забарного, вбравши футболку П С Ж. Причиною такого сенсаційного рішення стала сварка із наставником Реала Хабі Алонсо. Нагадаю, під час Ель Класіко Вінні виконав кілька образливих слів на адресу тренера. Алонсо вирішив замінити нападника на сімдесят другій хвилині принципової сутички, попри досить яскраву гру бразильця. А заспокоювати Вінні взявся тоді Андрій Лунін. Після скандалу Вінісіус надрукував вибачення у соцмережах, згадав фанатів, одноклубників і президента Реала, але прізвище Алонсо не фігурувало. Цей вчинок лише посилив чутки про кризу довіри. За даними піренейських медійників, Вінісіус почувається знеціненим і впевнений, в ієрархії Алонсо він знаходиться нижче за Мбаппе, який став новим улюбленцем Флорентіно Переса. Підсилює цю гіпотезу і статистика виступів Вінні після приходу Алонсо. Із дев'ятнадцяти матчів він відіграв від дзвінка до дзвінка лише чотири повних поєдинки. дванадцять разів був замінений і три рази залишився на лаві запасних. Кризовості ситуації додають складні переговори щодо продовження контракту. Вінісіус досі не пролонгував угоду, яка закінчується у двадцять сьомому році. Бразилець вимагає підвищення зарплати до рівня Мбаппе, а це понад тридцять один мільйон євро за сезон без сплати податків. Поки таку розкіш Перес не може собі дозволити, а щоб не відпускати Вінні за безцінь, вершкові готові виставити його найближчого літа на трансфери. Сам бразилець наче не проти перебратися до Луїса Енріке із столиці Франції, яку раніше бойкотував через невручення йому золотого м'яча. Джуніору наче імпонує стиль П С Ж, а на рішення можуть вплинути і позитивні відгуки колишніх підопічних іспанця Неймара та Мессі.